Хотілося б почути вашу думку щодо дебатів. Обидва кандидати на сьогоднішній день, станом на вчора, зокрема, вони прийняли цей виклик, так, скажімо так, ну, в принципі, сама ініціатива викликати Володимира Зеленського, вона належить чинному президенту. Але ми вже чуємо, що у штабі Володимира Зеленського пішов, так би мовити, трохи такий легкий відкат назад. Вони посилаються на те, що якщо буде бажання у електорату Володимира Зеленського, тоді можливо. Як це сприймати?
Да, дозвольте відразу відреагувати, тому що, на жаль, вони почали говорити, що запиту у суспільства немає на дебати.
Нема.
Я хотіла би сказати, що також це відзначали і наші партнери, і взагалі суспільство, мені здається, не вистачало дискусії, да, такої між кандидатами, її не було. Дійсно, такий процес був дуже громісткий і більш такий не дискусійний, да, от просто вкидалися такі fake news, дезінформація, неправдива інформація, і далі її, як то кажуть, обговорювали, але без самих навіть кандидатів. Тобто наразі я, чесно кажучи, будучи одним з членів команди Зеленського на деяких ефірах, він так прямо сказав, ну, а раптом він захворює, а раптом там ще щось на дебати. Тобто, що вони не вважають це обов'язковим. Тобто, і мені здається, тому наша ініціатива з Іриною Геращенко про обов'язковість дебатів наразі надзвичайно важлива, тому що виборці мають чути позицію кандидата в президенти по дуже багатьом питанням. Наразі ми не розуміємо його позицію, що він думає з приводу євроінтеграційних прагнень, щодо НАТО. Ну, люди ж хотіли чути навіть, може, про тарифи, хоча це функціонування повноважень президента не стосується. Але от цікаво почути по економічному блоку думку кандидата в президенти, як він бачить співпрацю з Міжнародним валютним фондом, тому що ви знаєте, що це зобов'язання по тарифам, це були наші міжнародні партнери.
Або, можливо, взагалі не бачить її, так? Як... Угу.